Батьківщиною знаменитого торта "Червоний оксамит" вважають Америку. Саме там його вперше приготували в минулому столітті, і сьогодні його полюбляють в усьому світі. На каналі вже є декілька варіантів начинки для торта "Червоний оксамит": малиновий червоний оксамит, полуничний та вишневий червоний оксамит. І всі ці торти виходять неймовірно смачні. Яскраво червоні вологі та пористі коржі, які просто тануть у роті, та найніжніший сирно-вершковий крем. Ну а сьогодні ми з вами приготуємо рулет "Червоний оксамит" до різдвяного та новорічного столу. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Хочу зробити на своєму рулеті зимовий узор. Сьогодні ми з вами спробуємо попрацювати у новій цікавій техніці. Ми спробуємо виконати узор сніжинок відразу на бісквітному коржі. І для того, щоб облегшити собі завдання, на пергаменті, на якому буде випікатися бісквітний корж, сніжинки можна намалювати. Сніжинки малюємо простим олівцем різного розміру та з різним узором, щоб наш рулет виглядав цікавіше. Після цього можна переходити до приготування тіста для бісквіту "Червоний оксамит". Всі інгредієнти для цього бісквіту мають бути кімнатної температури. В чашу міксера до цукрової пудри додаємо м'яке вершкове масло. Спочатку трішки переминаю масло з цукровою пудрою лопаткою, щоб пудра не розлетілась по всій кухні після вмикання міксера. Після цього вмикаю міксер на найменшу швидкість, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваємо масло з пудрою до пишності та посвітління 5 хвилин. Час від часу допомагаю міксеру лопаткою. Підбираю масу зі стінок та дна чаші ближче до вінчиків. Паралельно давайте підготуємо суміш сухих інгредієнтів. Просіємо потрібну кількість борошна. Та до борошна просіємо 1 чайну ложку розпушувача та 1 чайну ложку соди. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Коли масло з пудрою перетворилось в білосніжну пишну масу, додаємо в чашу 2 яйця кімнатної температури та збиваємо масу на максимальній швидкості 1 хвилину, до того моменту, поки яйце з маслом об'єднаються в однорідну пишну масу. В цей момент, не вимикаючи міксера, додаємо до тіста дрібку солі. Коли яйця з маслом гарно об'єднались між собою, додаємо в чашу соняшникову олію. Та ще продовжуємо збивати масу 1 хвилину на максимальній швидкості.
Після цього зменшуємо швидкість міксера на мінімум та додаємо в чашу половину сухих інгредієнтів та половину кефіру кімнатної температури. Допомагаю міксеру лопаткою. Коли маса стала однорідною, додаємо в чашу другу половину сухих інгредієнтів та додаємо кефір. Але не весь, трішки потрібно залишити кефіру, щоб в ньому розвести барвник. Зазвичай тісто на червоний оксамит готується трішки по-іншому, змішуються інгредієнти в трішки іншій послідовності. В даному випадку ми готуємо тісто на бісквіт саме таким чином, щоб мати можливість відібрати трішки тіста для наших сніжинок. Відбираємо 2 столові ложки нефарбованого білого тіста у одноразовий кондитерський мішок. Ну а тепер, щоб зробити червоний колір більш насиченим, додаємо до тіста 1 чайну ложку натурального какао. А в той кефір, що у нас залишився, додаємо 1/3 чайної ложки пастоподібного червоного барвника. Та ще на кінчику додаю барвник бордового кольору. Та розмішуємо нашу фарбу для тіста лопаткою до однорідності. Додаємо готовий розчин у наше тісто та на найменшій швидкості міксера перемішуємо тісто до однорідності. А щоб колір ще краще розкрився, тісто потрібно залишити в спокої на хвилин 20. Тим часом тістом білого кольору малюємо на пергаменті сніжинки. Спочатку відрізала у мішка маленький носик та намалювала маленькі сніжинки. Потім зробила у мішка трішки більший отвір та тепер малюємо великі та взагалі всі сніжинки. На сніжинки в мене пішло не все біле тісто, тому видавлюю його у чашу до всього тіста. Перемішуємо наше тісто до однорідності та переносимо його у кондитерський мішок. Та тепер через мішок переносимо наше тісто у форму на пергамент зі сніжинками. Саме таким чином ми не порушимо узор сніжинок. Зверху трішки розрівнюємо тісто лопаткою. Ставимо форму з тістом у заздалегідь розігріту духовку до 165 градусів випікатися. Час випікання бісквітного коржа у моїй духовці 12-15 хвилин. На готовність бісквіт перевіряємо шпажкою. Вона має бути суха після виймання з бісквіту. Переносимо бісквіт з пергаментом на решітку. Далі накриваємо бісквіт ще одним пергаментом та перевертаємо бісквітний корж вверх дном. Та знімаємо з бісквіту пергамент, на якому він випікався. І вуаля! Всі сніжинки гарно виглядають на нашому бісквіті. Після цього накриваємо бісквіт рушничком та знову перевертаємо наш бісквітний корж. Та поки ще бісквіт гарячий, ось так скручуємо його у рушничок. Та в такому стані залишаємо бісквіт в спокої до повного охолодження при кімнатній температурі на години 2-3.
А коли пройшов час, можна переходити до приготування сирного крему на вершках. Всі інгредієнти для цього крему мають бути добре охолоджені. В чашу міксера відважуємо потрібну кількість крем-сиру жирністю 23%. Сюди ж додаємо потрібну кількість вершків жирністю 30% та цукрову пудру. Починаємо збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо крем до щільних піків. У мене на це пішло 3 хвилини. Тепер що нам потрібно зробити? Це розкрутити наш бісквітний корж. Взагалі бісквіт червоний оксамит виходить дуже ніжний та вологий. Його можна віднести до кексових бісквітів. Цей бісквіт можна готувати та вживати як самостійний десерт. Він дуже смачний, але в нього один недолік – він дуже ламкий. Тому при розкручуванні він трішки поламався. Але не хвилюйтесь, це не проблема, на кінцевий результат це абсолютно ніяк не вплине. Переносимо наш крем на бісквіт та розподіляємо його лопаткою. По одному краю можна залишити більше крему, а по іншому протилежному краю шар крему має бути зовсім тоненький, щоб при скручуванні бісквіту начинка не вийшла з рулету. Також в мене в холодильнику знайшовся полуничний курд. Наношу його смужкою по одному краю, там де товщий шар крему. Такий полуничний курд може зберігатися в холодильнику декілька тижнів. А як його приготувати, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Та тепер дуже обережно скручуємо бісквітний корж з начинкою у рулет. Також обгортаю рулет пергаментом, щоб під час охолодження рулет стабілізувався у гарній формі. Та кладемо наш рулет в холодильник на 2 години для охолодження та стабілізації. Коли пройшов час, я приготувала ще трішки крему та хочу ще задекорувати свій рулет цим кремом з допомогою кондитерського мішка та зубчатої насадки. Цей рулет виходить дуже ніжний та неймовірно смачний. Поєднання бісквіту червоний оксамит та вершкового крем-сиру – це справжня розкіш. І що є не менш важливим, цей рулет дуже швидко готується, тож він може стати окрасою вашого святкового столу. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Приготуйте вдома такий рулет червоний оксамит, щоб здивувати рідних та побалувати гостей смачним десертом. А я, як завжди, з нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!